Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів. Скасування рішення Ради Федерації про дозвіл вводити російські війська в Україну мало позитивне, але символічне значення. Ми так і не дочекалися конкретних кроків по деескалації ситуації, в тому числі і в частині зміцнення контролю за державним кордоном. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Дорогі співвітчизники, дорога до миру виявилася, на жаль, дещо складнішою, ніж хотілося б. Не хочу прикрашати дійсність. Буде нелегко і непросто. Нам як ніколи треба гуртуватися для захисту України. Це потребує самовіддачі, дисципліни, не лише на передовій, але й в тилу. А не було ще жодної війни, після якої не наставав би мир. Так обов'язково станеться цього разу. Слава Україні!